Вітаю, восьмикласники! Запрошую вас на урок української літератури. Сьогодні з вами ми розглянемо тему "Найцікавіше з літературних новинок. Твори за вибором учнів та вчителя". Мета уроку: збагачувати кругозір шляхом залучення до читання книг, формувати потреби у щоденному читанні, ознайомити з сучасними українськими письменниками та їх творами, розвивати увагу, зв'язне мовлення, пізнавальний інтерес, пам'ять, виховувати бажання читати книги. Відомий український письменник Іван Франко зазначав: "Книжки на те пишуть, щоб їх читати, а на те читаються, щоб роздумати прочитане". Дайте відповіді на мої запитання. Чи буває таке, що ви не можете відірватись від захопливої книги? Чи є книги, які ви перечитували, чи готові це зробити? Я сподіваюсь, що кожен із вас знайомий з творчістю хоча б одного із сучасних письменників. Сьогодні хочу вам порадити і познайомити з книгами сучасних українських письменників, які пропоную прочитати. Анастасія Шевердіна "Крамниця щастя", Ірен Роздобудько "Арсен", Оксана Радушинська "Метелики в крижаних панцирах". Анастасія Шевердіна – сучасна українська письменниця. Народилась у 1989 році. Вона є авторкою кількох книг, зокрема "Крамниця щастя", "Обітниця мовчанки". Її твори орієнтовані переважно на підліткову та молодіжну аудиторію, розкриваючи теми пошуку щастя, дружби та самопізнання. Працює в жанрах міського фентезі та сучасної літератури. Авторка активно розвивається, щороку твори стають все популярнішими.
В книзі «Крамниця щастя» розповідається про таємничу крамницю, яка з'являється в маленькому містечку. Її власник – загадковий старий Світозар Данилович, який пропонує людям здійснення їхніх найзаповітніших мрій за певну ціну. А тепер пропоную вам подумати, що б ви відчули, спинившись перед незвичайною вивіскою такої крамниці? Книга складається з 9 розділів, кожен із яких розповідає особисту історію одного з героїв. Усі герої різні, а можливо, і хтось із вас упізнає себе. Історії в даній книгі коротенькі, але такі захопливі, що, читаючи, час минає непомітно. Хлопчик Андрій прагнув мати справжнього друга, але не вмів дружити. Наталка не цінувала дружби, яку мала, але зрозуміла, дружба з Оленкою найдорогоцінніше, що вона мала. Жанна хотіла знати тільки правду, а чи було їй це потрібно насправді? Кості не вистачало довіри батька. Катруся бажала мати гарну зовнішність, не розуміючи, що кохають за гарну душу. Настя хотіла спокою і слухняного брата, ледь не втративши його, зрозуміла, що любить його таким, який він є. Артем хотів подобатися всім і вкрав, але зрозумів, що краденого щастя йому не потрібно. Назарчику чарівник допоміг впевнитись у власних силах через допомогу інших. Анатолій Борисович антиквар. А тепер подумайте, чи стануть герої щасливими, які отримали все бажане? Кожна історія змушує замислитися про справжнє значення щастя, вибір, який ми робимо, і наслідки, що за ним слідують. Книга поєднує елементи фентезі, містики та філософських роздумів про людське прагнення. Варта того, щоб бути прочитаною.
Для того, щоб зняти напругу з органів зору, пропоную провести фізкультхвилинку для очей. Ірен Роздобудько – сучасна українська письменниця, журналістка, сценаристка та ілюстраторка. Її творчість охоплює понад 40 романів та повістей, багато з яких екранізовані. Авторка у своїй творчості ніколи не обмежувалася одним жанром. Вона також сміливо експериментує із стилями, темами та героями і вибудовує власну оригінальну манеру. Найвідоміші твори для дітей – «Арсен», «Винахідливі гноми», «Я зніматимусь в кіно», «Покидьок» та інші. Письменниця є неодноразовою переможницею конкурсу «Коронація слова». Повість для українських підлітків «Арсен» розповідає про пригоди школяра, який тікає з міста в село. Письменниці вдалося уникнути всього того, що часто у підлітків асоціюється з дорослим, нецікавим буттям. Реальний світ пов'язаний у розповіді зі світом містичним, світом українських казок і переказів. Часом навіть здається, що твір Ірен Роздобудько зумисно перегукується з Тореадорами з Васюківки Всеволода Нестайка і написаний для тих, хто вже прочитав Тореадорів.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло.
Радушинська Оксана, українська письменниця, журналістка, волонтерка та громадська діячка. Вона є авторкою численних культурно-мистецьких заходів, а також організаторкою фестивалів та конкурсів. В її доробку численні поетичні збірки, казки, романи і твори для дітей, серед яких «На крилах мрій», «Стукав сніг», «Метелики в крижаних панцирах», вірші про війну. За свою діяльність отримала численні відзнаки, зокрема почесний титул «Українська Мадонна» та нагороди мистецьких конкурсів.
Повість «Метелики в крижаних панцирах» складається зі вступу, 16 розділів та епілогу. Головною героїнею твору є 13-річна дівчина Ярина, яка не може ходити, бо пережила автокатастрофу, у якій втратила батьків і двоюрідного брата. Одного літа опікуни Ярини, її рідний дядько та тітка, вирішили відпочити у селищі Вербки. Там Ярина знайомиться з місцевими хлопцями, які спершу пограбували її, але згодом стали дівчині справжніми друзями – Саньком та Сашком. Тут вона зустрічає і своє перше кохання – Артема Кожедуба, хлопця, який приїхав у Вербки відпочити на літо. Артем займався бальними танцями. Ярина ж була прикута до крісла колісного, тому страждала через таку різницю. Їхні стосунки з Артемом намагалася зруйнувати інша дівчина, не місцева, якій хлопець припав до душі ще минулого літа.
Карина всіма можливими способами намагалася привернути його увагу, вдавалася до жорстоких образ в сторону Ярини. Однак дружбу Артема та Ярини не можна було зруйнувати. Підступно розлучити Артема та Ярину вдалося його матері, яка вважала, що дівчина з інвалідністю не гідна її сина. Та Артем повернувся, а з ним його тренер, пані Ядвіга. Ця жінка навчила Ярину танців на візку, а партнером став Артем Кожедуб. Згодом пані Ядвіга придумала, як знайти кошти на лікування Ярини, адже дівчина мала шанс ходити. Тож було організовано великий благодійний концерт за участі вихованців клубу, де тренувався Артем. А центральним номером став його танець з Яриною. Уперше в житті дівчина танцювала на сцені. У них все вийшло. Дівчина змогла перебороти свої страхи та комплекси. Невдовзі вона розпочала лікування за кордоном, і воно дало результати. Метелики в крижаних панцирах варто прочитати з кількох причин. Це книга, в якій розповідається історія про дружбу, силу духу, кохання та боротьбу за себе. Головні герої – підлітки, які шукають своє місце в житті, долають внутрішні конфлікти та зіштовхуються з проблемами нерозуміння з боку дорослих і однолітків. Сюжет роману надихає не здаватися та шукати свій шлях попри труднощі. А тепер подумайте і дайте відповідь на запитання. Чому потрібно читати книжки? Завдяки простій книзі можна уникнути самотності, повірити в краще і мотивувати себе, підтримати та розвивати власний інтелект, переймати дорогоцінний досвід, який допоможе не повторювати помилок, можна знайти відповідь на запитання, розвивається пам'ять, читання виховує.
Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Зверніть увагу на те, що кожен може виконати саме те завдання, яке йому найбільше сподобається. Прочитати одну із запропонованих книжок, створити рекламу запропонованого твору за власним вибором. Уявіть, що ви журналіст. Візьміть інтерв'ю в головного героя прочитаного твору. Вік книги, як і людини, обмежений. Вона народжується, як і людина, приносить користь, як і людина, старіє, як і людина. Читайте, розвивайтесь, мрійте, а книги допоможуть вам у цьому. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!